Яскраве літо вже ступило на поріг. Теплим сонечком торкнулося до ніг. Пташки радісно кружляють, пахучі квіти розквітають. Діти радіють та співають, бо їх зі святом всі вітають.
Привіт! Привіт! Я веселий клоун Бім, дуже радий я усім. Діток я усіх вітаю, щастя, миру вам бажаю, щоб здоровими росли і слухняними були. А тепер я хочу з дітками привітатися. Ану, плеснули долоньками, плесь! А тепер потерлися носиками, потерлися. А тепер кулачками стук. А зараз подарували свої поцілунчики. Ось від мене поцілунчики. Сьогодні всім діткам я забороняю сидіти, плакати і нудьгувати, а дозволяю бігати, стрибати, веселитися, співати і танцювати. Тож приготувалися до веселого таночка.
Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, навіть сонце посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, навіть сонце посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, підстрибни. Якщо весело живеться, підстрибни. Якщо весело живеться, все навколо посміхнеться. Якщо весело живеться, підстрибни.
Молодці, поплескали собі, а від мене поцілунчики. Ой, ой, ну де ж воно поділося? Ну і тут нема, і тут немає. Дітки, я ж вам готував сюрприз, і так його оберігав, так ніс з собою і десь загубив. Що ж робити? Що ж тепер робити? О, придумав! Зараз я почаклую, і з'явиться тут сюрприз. Тари, бари, розтавари, починайтесь, мої чари. Один, два, три. Сюрприз! Іди сюди! Ой, погляньте, який гарний будиночок. В ньому хтось живе. А хто, я вам не скажу. А як відгадаєте загадки, отоді покажу. Приготувалися. Перша загадка. Хто пухнасту шубку має, лапкою її вмиває? Мишка страх кого боїться. Здогадались, хто це? Кицька, ось яка мурка наша. Наступна загадка. В будці живе, кісточку гризе, гавкає, кусається. Як він називається? Ось такий гав-гав-гавчик. Добре, молодці. Ще одна. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Хто це? Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ось така курочка-чубарочка. Молодці. Ще одна загадка. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє. По підлозі тишком-нишком бігає сіренька мишка. Молодці. І остання. Хто з вас цю тварину знає? Хто скоріше відгадає? Гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок. Ну, звичайно, це Хрюшка, наше поросятко. Молодці, поплескали. І від мене поцілунчики. Молодці. От поки я з вами тут грався, так зголоднів, так зголоднів. А ви схотіли їсти, дітки? Так, то ми наваримо зараз борщику разом із знайомим моїм зайчиком. Приготували долоньки і почали. В темнім лісі зайчик жив, з капустини борщ варив, його ложкою мішав, потім страву куштував. Не солоний борщик, діти, треба його посолити, посолити, посолити. Ой, наїлися смачно. А коли наїлися, то можна продовжувати веселитися і продовжувати танцювати. Приготували свої долоньки. У мене ось такі, а ви приготували свої. І почали.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга, в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: «Доганяй!» Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга, в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Молодці! Поплескали собі, а від мене поцілунчики. Ой, дітки, як з вами весело, але час мені вже прощатися. І хочу я вам всім побажати: усміхайтеся частіше, даруйте посмішки свої, і жити стане веселіше, і буде радість на землі. До побачення!